Журналіст Веремій В'ячеслав Васильович, Герой України, тричі! Капінос Олександр Анатолійович, Герой України, тричі!
Слава! Слава! Слава!
Пагору Дмитру Олексійовичу, який загинув в місті Хмельницькому під час стрілянини біля будівлі СБУ, коли майданівці займали будівлі під влади Януковича. Героєві України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Чернецю Віктору Григоровичу, Герою України тричі!
Слава! Слава! Слава!
Героєві України Мельничуку Володимиру Валерійовичу тричі!
Слава! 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 Наші воріженьки, як роса на сонці, своїй сторонці.
Ми заходимо на криваву і страшну вулицю Інститутську, до якої ми не дійшли. Ми всі зараз ідемо у цій колоні, тому що не дійшли до найстрашнішого місця. Загинув тут, на Майдані, на Інститутській. Але пройшло і гірше. У нас є борг перед ними. Героєві України Бачинському Ігорю Володимировичу. Тричі!
Слава! Слава! Слава!